Що треба знати про ікони? Один із найпопулярніших предметів, який традиційно використовується в багатьох християнських церквах для поклоніння Богу, це ікони. Що означає слово «ікона»? В перекладі з грецької мови це слово означає малюнок, образ, зображення. Кажуть, що першу ікону намалював євангеліст Лука, хоча історичні дані це заперечують. Авторство першої ікони Луці почали приписувати аж у VIII столітті. Протягом історії у християнстві досить довго сперечалися про те, чи можна шанувати ікони, чи не можна. На одному соборі приймали рішення про заборону, на іншому через певний час дозволяли. І, як ви розумієте, настав час, коли іконоборці програли цю полеміку. Хай там як, але нас цікавить, що говорить Библия про ікони, адже ми знаємо, що Святе Письмо є для нас беззаперечним авторитетом у питаннях релігії. Библия категорично завжди боролася проти виробництва ідолів і поклоніння їм. Що таке ідол? Ідол – це зображення язичницького божества. Як ви розумієте, в язичництві традиція малювати і робити статуетки своїх богів було звичною практикою. І от друга заповідь з 10 чітко про це говорить. Не робитимеш собі жодного ідола, ні будь-якої подоби того, що на небі вгорі, чи на землі внизу, чи у водах під землею. Не поклонятимешся їм і не служитимеш їм. До чого тут ікони, запитаєте ви? Прочитаємо ще один текст, в якому детальніше Бог наголошує на тому, чого саме не можна робити і чи це відноситься тільки до язичницьких божків. Після того, як Бог дав Мойсею 10 заповідей на горі Хориві, він наголосив для всіх людей. Тоді, коли Господь промовляв до вас на Хориві спосеред вогню, ви не бачили жодної постаті. Щоб ви не зіпсувалися і не робили собі різьбленої подоби, чи то в образі чоловіка, чи то жінки. Цікавий момент. У цьому вірші, там, де слово «образ», у Септуагінті, грецькому перекладі Старого Завіту, стоїть уже відоме нам грецьке слово «ікона». Тобто, буквально цей текст перекладається так: «Не вчиніть беззаконно і не зробіть у себе різьбленого зображення всякої ікони, подібної до чоловіка чи жінки». Таким чином, Библия наголошує: люди, ви не бачили, який вигляд має Бог, тож не зображуйте його ніяк, не малюйте жодної ікони. Часто можна почути, що у старозавітньому храмі були певні зображення ангелів, херувимів на стінах. Але ці зображення не використовувалися для поклоніння, і ніхто навіть не думав їх шанувати. До речі, про шанування. Прихильники іконошанування наголошують на тому, що вони не поклоняються іконам, а шанують їх. Але чим таке шанування відрізняється від поклоніння? Ті самі цілування, ті самі поклони.
Уявіть, що я приїхав до бабусі, заходжу в хату, і замість того, щоб цілувати і обіймати саму бабусю, я кинувся до її фото і цілую його. А бабуся стоїть збоку і дивується, що відбувається, що з ним таке сталося. Друзі, Бог живий, і Бог завжди поруч з нами. Для того, щоб йому поклонитися чи помолитися до нього, не потрібні ікони, тим більше, що він сам заборонив їх малювати. Будьте мудрими, досліджуйте Слово Боже і впроваджуйте в життя те, що там написано.